Буду, говорю, вчитися. Потім Вітя каже, буду не буду його возити. Я говорю, бігом перше, я говорю, випила, говорю, все.
Так як надто сміху.
Ну, я не
Це ж, я так розумію, це ж якась пленка.
Це якісь, да, це якісь підприємства чи ще щось. Тому що додому ти ж не будеш.
Тут треба не москітну сітку, а якусь, я не знаю. Защиту. Я запитав, у мене є оце.
Тут вечірок, як тільки підходить, і починається движняк. Газельки, газончики, нагло тако, як їде, де став, лопатою вигорнув і до свидання.
Ну а взагалі я читаю, що тут заборонено зовсім викидати сміття.
Ну да, діло в тому, що вони поцепили, що заборонено, а потім бачать, що навіть бувало вбирали ці бачки мусорні. То що, то ще хуже виходить. Бачки поубирали, а по привичці, що ж там же ж об'їзна, тут траса. А от він їде десь чи на роботу, чи куди-небудь, тормознув, приоткрив стекло, ляп, викинув мусор, викинув мусор. Людина ж не розуміє, що тобі поставили по-людськи, підійди, кинь туди пакет той. А ви подивіться, що тут робиться. Тут же ж і строїтельний разний, десь якийсь ремонт затіяв.
А ви десь тут недалеко живете, так?
Куски кирпича. Так.
Да? А як запашок?
Та тут запашок, то це ще так з горем пополам, тому що температури ж сильної немає.
Ну а літом, минуле літо.
А жара починається, вітер починається. Це ви представляєте, воно ж все тут літає. Це бутилка пластмасова, це клейонка.
Я зрозумів. Ну а якісь комунальні послуги платите, щоб його тут прибирали? Чи так воно все не організовано?
Ні, тут все організовано. Дело в тому, що вони тут порядок наводять. У них кожна четверта, п'ятниця під'їжджають машини, під'їжджає екскаватор. Ну він же замучився рівняти. Він оце все вигрібає подчистую, виравнює ковшом. І через недільку 10 днів те саме.
Я зрозумів. А як вас звати, скажіть?
Олег.
Дуже дякую.
Прогнила. Порога нема взагалі.
Да, посидеть.
Вигнать. Да, особливо там, де на природі.
Так. Ну, Михайло теж писали, вона не брали. Ні, це я реально подзвонив, він каже, я вони каже, це вже не перший генератор. Десь по району, каже, три генератори, каже.
Воїн цікавився.
Антонюк Віктор Володимирович, начальник відділу екологічного контролю за поводженням з твердими побутовими відходами та небезпечними хімічними речовинами. Інспекцією постійно проводяться рейдові перевірки щодо виявлення несанкціонованих звалищ і порушників, які створюють ці звалища. На жаль, у нас люди вивозять це все на обочини, викидають його, і створюється дуже велика значна кількість несанкціонованих звалищ території області. Згідно законодавства, органи місцевого самоврядування організовують збір та вивезення, тобто виставляють контейнери, облаштовують місця відповідні на території населених пунктів.
І визначається схема, коли, в які дні, в який час повинно вивозитися на відведене місце. В кожному населеному пункті є відведене місце. Це сміттєзвалище, полігон, яке повинно забезпечуватися, утримуватись, підгортатися, має бути обваловане. Тобто відповідні служби комунальні, які забезпечують його утримання.
Не потрапляти в воду повинно і так далі, і так далі.
Так, звичайно, є певні вимоги, де воно повинно розміщуватися, скільки метрів від населеного пункту.
Там яловичина навколо.
Тебе не надо разрывать.
Там яловичина навколо.
Що краще це починати з себе, тому що кожна людина, держава складається з людей. Кожна людина несе відповідальність в те, що відбувається в ній. Я думаю, якщо люди будуть викидати сміття і вивозити туди, куди потрібно, це бачки на сміттєзвалище, то нас стане набагато чистіше, і комунальні підприємства зможуть кошти більш виділяти на те, щоб облагородити, покрасити чи газони, чи ще щось, населений пункт, а не витрачати на пальне, на транспорт, щоб знову ж збирати його і вивозити. За поводженням з відходами та небезпечними хімічними речовинами.
Телебачення.
Шостий день журналіста. Червня.
У нас п'ятого.
Я ж знаю.
Що вас номера?
То гарно. Проводиться в нас постійно місячники благоустрою, закріплені території за організацією установами. Працівники селищної ради, всі, я в тому числі, раз у тиждень, наприклад, в п'ятницю або в четвер, ми після обіду виходимо на ту чи іншу вулицю, прибираємо клумби для того, щоб було чисто і гарно. Скажу, що в тому році ми зайняли в області друге місце серед селищних рад про благоустрій. Нас нагородили премію в сумі 13 тисяч гривень. Ми купили і контейнери для сміття, і купили зупиночку для, ну, таку автозупиночку, щоб люди ждали автобуса від дощу, могли заховатися, і лавочки гарні придбали. Це все за ці кошти. Ну, якщо ж сказати за сміттєзвалище, звичайно, так як всіх. Стихійних хватає в нас сміттєзвалищ, ми їх намагаємося всі ліквідовувати, <clears throat> стихійні сміттєзвалища. Ну і як це нам вдається? Ну, по-різному. <clears throat> У нас ходить трактор по вулицях останню суботу місяця по приватному сектору збирає сміття. Звичайно, що ну, цього, мабуть, недостатньо. Нам би ще одну машину сміттєвоза, щоб ми могли поставити контейнери в приватному секторі, бо одна машина сміттєвоз, звичайно, вона не встигає. Машина сміттєвоз вивозить майже кожен день, по графіку через день, а вона вивозить майже кожен день. І в нас біля багатоповерхівок, і там, де на вулицях вона стоїть, де приватний сектор, у нас там ну, ніколи немає, щоб було через верх контейнерів. Ми за цим дуже дивимося.
Ну, це не тільки там, припустимо, селищна рада комунальна працює, це небайдужі всі жителі селища.
А все-таки, от як з приватним сектором? Зазвичай от, керівництво населеного пункту дуже жаліється, що з людьми, які живуть не в багатоквартирних будинках, важко. Як вам?
Теж дуже непросто. Але це залежить від того, який там депутат округу, як він зуміє переконати людей, і ми переконуємо. І в нам отак потрошечки ми вже просуваємось. Ось спільно з депутатами. Є в нас на вулицях такі контейнери стоять, навіть є проблема, де їх поставити. Ніхто не хоче, щоб біля когось стояв. Всі вважають, що там буде сміття, все. Але там, де вже вони стоять, люди нарікань ніяких немає, тому що вчасно все вивозиться.
Не надо багато.
Бачу просто, як по полу розписаного і повністю переварювали, там накладали повністю новий контейнер.
А це тут у нас був газгольдер. Його не дали жителі будинку витягнути. Сказали, що вони самі тут. І ось цей газгольдер, бачите, люди поставили, ми зробили таке буточки. Самі жителі. Ну, до речі, зараз в цьому домі теж люди працюють.
Все мені до сих пор не помню адресу. Мало не.